Для того, щоб вивчити німецьку мову, потрібно вчити з асоціаціями, тобто не тупо зубрити, а просто слухати цікаві історії. І ці самі цікаві історії я вам розповідаю в рубриці «Цікава німецька». Наступний вираз – це «Lass die Kirche im Dorf». Ви знаєте, що навколо церкви, яка будувалася десь там на якомусь холмі, будували дома. І церква була посередині, тому якщо ви їдете через Німеччину, ви бачите скрізь церкву, а навколо неї багато красивих будинків. І коли хтось каже «Lass die Kirche im Dorf», тобто лиши церкву в селі, це означає, що не треба щось придумувати, не треба щось десь переносити, просто не змінюй нічого. Ви знаєте, що грабували? Церкви грабували, прийшли, понабрали та й десь перенесли. Ну, не по всьому світі, скажімо так. Тому, коли ви розмовляєте з людиною, людина каже, давай переробимо, давай щось по-іншому, давай перенесемо. Ви кажете, слухай, ну, лиши мене, бо я тебе залишу, або «Lass die Kirche im Dorf». Використовуйте вираз, насолоджуйтесь днем.